Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Щонайменше тридцять один загиблий, це станом на п'ятницю, і близько ста поранених. Такі наслідки російського удару по житлових кварталах Тернополя. Вранці дев'ятнадцятого листопада атакували місто ракетами, пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки, одна з них зруйнована з третього по дев'ятий поверх. Минулого тижня терористи продовжили обстріли українських міст, цілили по цивільній інфраструктурі, тепло- та енергогенеруючих потужностях. У Харкові під час одного з ударів постраждали півсотні мирних людей, зруйновано сорок будинків. Унаслідок ракетного удару по Балаклії пошкоджено дев'ять багатоквартирних житлових будинків і дитячий садок. Значні руйнування і в Одесі після атаки безпілотників, є поранені. Сили оборони утримують визначені рубежі у північній частині Покровська, а також контролюють позиції південніше від залізниці. Про це станом на ранок п'ятниці повідомили у сьомому корпусі Де Ше Ве. Противник намагається перетнути залізницю, щоб збільшити зону окупації міста, але ці спроби наші військові блокують. Одним із ключових завдань наших оборонців залишається повне перекриття логістичних шляхів противника до міста, у тому числі із застосуванням тактичної та армійської авіації. На Покровському напрямку побував цього тижня головнокомандувач Сирський. Він провів нараду з командним складом підрозділів, які тримають там оборону. Головну увагу приділив всебічному забезпеченню нашого угруповання і порушенню логістики ворога. У Генеральному штабі Збройних сил України також спростували заяви російського військового керівництва про нібито повне захоплення населених пунктів Куп'янськ Харківської області та Ямпіль на Донеччині. Куп'янськ знаходиться під контролем Сил оборони України. У місті та на околицях триває пошук і знищення Де Ер Ге противника. Схожа ситуація і з Ямполем. Україна планує придбати у Франції сто літаків «Rafale еф чотири», системи протиповітряної оборони, ракети класу повітря-повітря і авіабомби. Відповідну декларацію про наміри підписали цього тижня президенти України і Франції. За словами Володимира Зеленського, угода історична, вона розрахована на десять років. Серед іншого, Україна та Франція спільно вироблятимуть дрони-перехоплювачі і працюватимуть над розвитком критичних технологій. Спільні проєкти між оборонними галузями двох країн розпочнуться уже цього року. Ще до дві тисячі двадцять шостого Франція також надасть Україні військовий пакет допомоги. Новий пакет на суму шістсот п'ятнадцять мільйонів євро надасть Україні і Іспанія. Гроші мають виділити протягом місяця. Це повідомив прем'єр-міністр країни під час зустрічі із президентом Володимиром Зеленським. За його словами, цей пакет, окрім іншого, включатиме сто мільйонів євро на програму закупівлі державами НАТО американської зброї для України, а ще ракет до Айріс-Ті.
Виділити Україні три з половиною мільйони євро на закупівлю супутникових систем Starlink вирішила Естонія. Обладнання має посилити стабільність і захист зв'язку для українських підрозділів на передовій. Сили оборони цього тижня застосували тактичні ракетні системи «Атакамс» для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії. Про це повідомили у Генштабі. У що конкретно влучили, поки не повідомляють. Натомість цього тижня у Росії знову горіло кілька нафтопереробних заводів. Зокрема, Сили оборони України уразили потужності Новокуйбишевського ен пе зе. Це один з основних виробників пального для реактивних двигунів. І повторно влучили у Рязанський ен пе зе. Він належить до числа найбільших у Росії і робить авіаційний газ. Крім того, уражено базу зберігання безпілотників підрозділу «Рубікон» і перекачувальну станцію пально-мастильних матеріалів на тимчасово окупованій території Донецької області. Еф шістнадцять, які з'явилися в українському небі у серпні дві тисячі двадцять четвертого, перехопили уже понад тисячу триста ворожих повітряних цілей. Зокрема, у середу вранці під час відбиття російського удару пілотами еф шістнадцять і «Міраж дві тисячі» перехоплено і збито щонайменше десять ворожих крилатих ракет. Про це повідомляє командування повітряних сил. Також пілоти еф шістнадцять уразили більше трьох сотень наземних цілей, знищивши сотні одиниць ворожої техніки, командні пункти, пункти управління безпілотниками, склади боєприпасів і логістику ворога. Водночас у повітряних силах наголошують на необхідності поповнення запасів бомб і ракет до цих літаків. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.